У двадцять дев'ятому ліцеї здають кров для потреб українських військових. Другу в житті донацію прийшов робити Святослав Прохуренко. Розповідає, у другому класі ліцею навчається його син. Перед процедурою Святослав проходить реєстрацію, перевірку тиску та аналіз крові.
Це другий раз я здаю. До цього два роки тому здавав. Е, Донька коли народжувалась, там треба теж здавати. Е, ну, якщо є хоч маленький шанс, що комусь це допоможе, або якщо там врятує життя, це прям вообще, то треба, ну, використовувати це, робити.
Кров здає і Ганна Павловська. Її донька Марійка навчається у четвертому класі.
Ну, я хотіла давно вже здати, ну, ну це ж треба так якось, знаєте, допомагати. І так і зважилась. Треба хлопцям так якось, хоч якось допомогти.
Забір крові проводить мобільна бригада обласного центру служби крові. Лікар-трансфузіолог Оксана Слепченко розповідає, стати донором можуть люди, які не мають хронічних хвороб. Зараз є потреба у крові з негативним резус-фактором.
Кров, яку ми збираємо, йде для потреб лікувальних закладів як нашого регіону, лікарень, хворих, які потребує, і в тому рахунку військових, які отримали поранення і перебувають на лікуванні у наших лікувальних закладах. Також вона йде для потреб З С У, для використання їх, скажімо так, на, на лінії фронту.
Кров у двадцять дев'ятому ліцеї здавали у рамках акції «Врятуй життя воїну», розповідає заступниця директора закладу Любов Єсипова. Зорганізували таку вперше.
День поховання нашого останнього двадцять четвертого випускника, який загинув на війні, ми е, спілкувалися з нашою теж випускницею нашого ліцею, яка працює зараз на, в центрі переливання крові, і е, спитали, чи можна зробити таким чином, щоб в школі організувати таку акцію по забору крові. Е, поспілкувалися далі і нам дали добро.
Сьогодні до акції долучилися тридцять дев'ять людей. Це батьки учнів та викладачі ліцею. Банк крові поповнили на майже вісімнадцять літрів. Андрій Коник, Андрій Нєсєров, Суспільне новини, Вінниця.